Всім привіт! Приїхав нам отакий секатор тушкою на макітовській посадці від компанії A B S. Назва секатора H сорок п'ять S S P. А тепер давайте переглянемо, що у нас тут іде. Гарантія, інструкція, потім ключики, бутилочка з мастилом, точилка і сама тушка, або, як бачу, люди вже люблять казати, каркас. Ось ми можемо побачити всі характеристики по секатору. Що мене здивувало, це сорок міліметрів різу. Давайте спробуємо батареї, які ж на нього підходять. У нього є своя батарея, яку мені давали з пилочкою. Тут таке включання. Спереду лампочка загорається. І от така штучка. О, він даже зменшується. Класно. Ну, це зрозуміло, на цій батареї він працює. А давайте ж спробуємо прокрафтовську. Працює. І Vitals. Vitals на макітовській посадці, ж не путайте. Все працює, тому виходить, він буде універсальним. Також хочу замітити, що в секатора йде три контакти. Цей старий подовгувач Прокрафта, який в мене валяється, здивує. Дивіться. Тугенько. Но круто. Я вам хочу сказати, що чим круто? Тим, що я вже ж купив колись. І він тепер валяється, бо пилка мені тая не дуже до вподоби. А подовгувач є, тому використання з цим секатором – це бомба. Е, один із таких моментів треба просто розвернути тут ручку, щоб було зручніше це включати. Мова в нас йде не про подовгувач, а про сам секатор. Тому що хочу сказати, давайте підемо і спробуємо його на ділі. Все ж таки, чи перекусує він тих сорок міліметрів, як заявляє нам компанія. Так, ну що, пробуємо перший різ. Груша.
З третього разу. Але дивіться. Дивіться, чого з третього разу. На всю ширину леза. Думаю, з першого різу не перекусить. Ну, ми спробуємо. Ні, навіть не влазить. Ну, ми спробуємо. Давайте. Виключився чи що? Дружок виключився. Злякався, бідний. Я б теж злякався, скажу чесно. З першого різу, йо-майо. Нічого собі. Ну, хейтери, абрикоса. Де ви? Дивіться. Оце апарат ще. От такого б секатора я хотів би. Реально. Поставили на подовгувач секатор і пробуємо. Є, откусили. А ну давайте провіримо. Та, тут товщина дебела, звісно. Дивіться, він і не влазить. Оце він кусає, реально. Так, давайте попробуємо трошки пооткусувати на яблунці. Та, без проблем. Для нього це взагалі не проблема. Оце я розумію секатор. Так. О, дивіться. Так, ну як завжди, по традиції прийшли мучать піддон. Давайте спочатку тут попробуємо. Ну, це для нього взагалі не розмова. Ну, давайте нижній. Ну, ви хотіли мощу? Що іще потрібно доказати? Я вважаю, що цей секатор, <laughs> мабуть, заміняє невеличку даже пилочку. Приготував для вас три дерева. Це у нас алича, абрикоса і груша. Значить, почнемо з груші. сорок два. Не влазить.
Важко. сорок один. Попробую все-таки. О, кусаємо. сорок один кусає. Ладно. сорок один. Абрикоса. Мені кажеться, що абрикоса краще кусається, ніж груша. Не знаю. Всі казали, що абрикоса сама тверда. Алича. тридцять дев'ять. Ну, це теж алича. Для, для нього це взагалі. Це все інше не проблема. Рейка це, ну, це не про що. Її зразу можна откинути. Навіть нема про що говорити. Що хочу ще заміряти. Наскільки у нас цей режим? двадцять сім, ну, двадцять шість двадцять сім сюди в другому режимі можна кусати. Є в мене тут щось чи немає? Є. Ви чуєте його звук? Да, лезвія швидко, так супер швидко назад не повертаються. Але для мене вистачає. Я, наприклад, людина, яка вже багато їх тестувала, я краще візьму потужніший, але ножи хай будуть вертатись повільніше, чим швидко повернуться ножи, а потужність в ньому гамно. Тому оце апарат. Якщо попередній раз ми тестували сікатори, і в нас була купа малесеньких відрізків, то зараз у нас купа товстелезних відрізків. Ну, це говорить про те, що сікатор реально відповідає е, заявленим характеристикам в компанії на сайті. Так, друзі, давайте трішки добавлю по сікатору, бо спочатку пропустив. У нас є такий невеличкий екранчик, він підраховує кількість різів і показує заряд батареї. Потім ручка буде товстенька така. Ну, я розумію, чого, тому що тут реально стоїть дебелий мотор. Секатор голий, якщо я не помиляюсь, без акумулятора, кілограм сто грам. Реально шукаєте потужного, та на макітовській посадці, я думаю, потужнішого ви поки що ніде не знайдете. Дивіться.
Так, а тепер давайте заглянемо всередину самого секатора.
Бачимо, тут екранчик підключений, мотор. Мотор тут здоровий, має отаке маркування. Потім давайте. Тут все чітко зроблено. Ну, все по красоті. Ви самі можете побачити. Давайте ще тут пробуємо достати. Отак от. Тому, в принципі, отут металева шестерня. Ну і на цій стороні хотів вам показати. Ось тут також металева шестерня.
Посилання на саму компанію під відео. Там залишу номер також на Viber. Також посилання буде тут, як завжди, на компанію. Хочу подякувати компанії за те, що надала мені таку круту річ, а вона реально крута. Тому, друзі, всім дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.